Так що ви такі п'яні? Ну дивіться на мене. На мене дивіться, чого ви такі п'яні?
Хто?
Ви!
Стоять!
Як ви заїхали сюди в цей забор?
У який?
Ось о, гляньте, ось о, машина ваша стоїть, бачите? Машина, ви чуть в хату не заїхали, ви бачите? Вон забора поламали. Як це ви сюди заїхали? Ну розкажіть.
Хто?
Хто? Ви хто?
Це Руднік?
Що, що, що?
Ні, Руднік.
Який Руднік?
А хто?
Як ви заїхали сюди? Розкажіть.
Во-первых, блядь, я не заїхав, во-первых, не... Подожди,
Затолкали.
Затолкали мене.
Ось сюди затолкали, ви дивіться, який у вас всього юз, бачите? Ви два дерева збили.
Один, один, да.
Два дерева збили, ви бачите?
Так як ви попали туди? Ви що, хотіли путь до Дмитровки скоротити?
Так як ви туди заїхали?
Ей, я, ти, дитя,
Що?
хто такий, що сказав, що Руднік сказав, що я не такий і...
Як ви заїхали?
Не, подожди, подожди. Хорошо. Я тебя можу заїхати сюди.
Скільки ви сьогодні випили?
150.
150 грам?
Да.
Чого?
Водки.
Водки пили? А пиво пили?
Да. Нет.
Пиво не пили. Водки 150 грам.
А, не, конечно, пили.
Пили?
Пили, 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 пили.
А чого ви в машині спали?
А, ну да.
<laughs>
Сержант, то есть, не,
Опять
нихуя. Я, честное слово, блядь, ебать, кажу, блядь, ебать, блядь, от дивися. Я, честное слово, лейтенанта, лейтенант,
Так.
лейтенант,
Що?
ну, я имею право, блядь, ебать, блядь, выпить.
Випить? Конечно. А з рулем п'яним що їхали?
Не буду, не буду п'яним за рулем.
Що? Не будете п'яним?
Не буду.
А чого ви забор он людям розламали, в хату заїхали?
О,
Ви бачите, вони через чорний ход тепер в хату заходять. Ви парадний поламали.
Ви бачите, що ви ось людям в хату заїхали?
Летеха! Ну, Летеха, ну ты можешь, ну я тебе прошу.
Як це ви так заїхали, мені розкажіть?
Я люблю вас.
<laughs> Нас не треба любити, нас треба поважати.
А, о, поважаю.
О, поважаю. А так що ж ви порушуєте правила дорожнього руху, а? Це саме грубе порушення.
Ну, так точно, так точно.
Ви знаєте? Знаєте?
Я можу вам сказати, що я, чесне слово, ну, господи, боже мой.
То скільки ви випили? Скільки ви випили?
Ну, да.
Скільки? То скільки, кажіть?
По-чесному?
По-чесному. Скільки? Скільки ви випили?
250 грам.
Уже 250?
Да.
То у вас там ще пол бутилки випито, надпита є.
<laughs> Та ні, ну, ви можете мене простити.
Вас?
Да.
Хай вас Бог прощає.
Так точно. <laughs> Ну я... Ви можете чи ні?
Я не.